Чи справді оливки з Корфу відрізняються від наших звичайних? Залишайтесь зі мною до кінця, де я розповім про всі особливості оливок.
Тут є темніші такі і світліші. Давайте світлішу. Наче непогано, але так дивно. Зовсім по-інакшому, не так, як в Україні. Тут навіть така кісточка, вона довговата. І такі ж оливки, вони трішки довші. Можливо, це якийсь сорт? Такий присмак, наче вони бродили. Можливо, у них такий маринад. Якщо судити тільки по цій пачці, то мені наші більше подобаються. І саме ця упаковка, вона солена-солена. Більше як для закуски, напевно, вона підійде. Рекомендую точно спробувати для того, щоб більше розуміти, що це, як це. Це остання дегустація, яка привезена саме з острова Корфу. Але ще одна є дегустація, яку я хочу зробити по темі Корфу.
Оливки з Корфу вирощуються на цьому острові вже століттями. Згідно з легендою, перші оливкові дерева на Корфу посадили ще стародавні греки. І до сьогодні вони є частиною культурної спадщини острова.
Дякую вам за перегляд. Не забудьте про лайк.